Маємо трагічні звістки з фронту. Військовослужбовцю з села Дубове Петру Якимчуку було 52 роки. Захисник служив на посаді стрільця мотопіхотного взводу. Волинянин загинув 2 червня 2025 року під час штурмових дій росіян в районі Степового Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Копачівській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю на війні солдата Віктора Краєвського. Захиснику було 48 років. Волинянин загинув 14 липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Тьоткіно Курської області РФ. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У суботу, 19 липня, у Підгайцівській громаді прощатимуться з полеглим на війні 24-річним бійцем Гнатом Валером, якого майже 2 роки вважали зниклим безвісти. У полеглого захисника залишилась 4-річна донечка, дружина та батьки. Волинянина поховають на місцевому кладовищі у селі Підгайці. Вічна пам'ять герою. Волинянин убив свою матір. Сталося це 17 липня в Цумані. Чоловік подзвонив у поліцію із зізнанням про те, що вбив свого товариша. Відразу кинув слухавку, далі на дзвінки не відповідав. Коли поліція прибула на місце, в хаті знайшли тіло жінки. Це матір 36-річного заявника, яку той зарізав ножем. Нині чоловік у СІЗО. У Луцьку юнаки відгамселили чоловіка. Сталося це 16 липня близько 16:00. Двоє хлопців 18 і 19 років напали на 28-річного лучанина. Вони не тільки побили його, а й забрали телефон і гаманець із грішми. Обох нападників знайшли і затримали. Нині вони в СІЗО. Волинянка на замовлення Кремля збиралась підірвати ТЦК в Одесі. Вибух планувався на 17 липня. 53-річна жителька Волині мала у годину пік занести туди рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм. Затримали жінку, коли вона сама йшла до адмінбудівлі. За даними СБУ, агентка прибула в Одесу, де спочатку провела дорозвідку біля обласного ТЦК, А потім отримала від куратора координати схорону з готовою вибухівкою. За легендою, жінка мала прибути до військкомату, щоб з'ясувати інформацію про нібито свого безвісти зниклого племінника. Під час затримання терористки на безпечній відстані відбувся контрольований вибух СВП, що знаходився в рюкзаку затриманої. На місці події працювали вибухотехніки Нацполіції. Волинянці загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. 12 років тюрми. Зрадник Сметанін програв апеляцію. Суд підтвердив тюремний вирок агенту ФСБ, який скоригував ракетний удар по Луцькому аеродрому.
За даними слідства, зловмисником є 39-річний колишній музикант місцевої філармонії, якого ФСБ дистанційно завербувала ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання. Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь ФСБ. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там технікою об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до ФСБ через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. За матеріалами Служби безпеки зловмисника визнано винуватим за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив йому 12 років тюрми. Зрадник намагався оскаржити це рішення, однак Волинський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції та залишив вирок без змін.
Четверо військовослужбовців з Волині організували схему нарахування бойових виплат. Мова про двох командирів батальйонів і двох начальників штабів однієї з військових частин на Волині. Вони в різний час перебування на посадах вносили неправдиві дані до бойових розпоряджень та рапортів, щоб обґрунтувати нібито участь одного з солдатів у бойових завданнях на Харківщині. Так нарахували понад мільйон гривень грошового забезпечення, премій і додаткової винагороди. Насправді ж, впродовж липня 24 квітня 2025 року солдат фактично не виконував службових обов'язків і перебував поза місцем тимчасової дислокації частини. Військовим командирам та підлеглому солдату повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки вчиненому за попередньою змовою групою осіб.
На Волині військовослужбовець хотів заробляти на ухилянтах. Вигадану схему спершу вирішив випробувати на собі. Йдеться про військовослужбовця правоохоронного органу спеціального призначення. Він знайшов медпрацівника, який мав оформити йому цукровий діабет із ускладненнями. Діагноз, звісно ж, вигаданий. З ним чоловік хотів спершу звільнитись з військової служби, а тоді виїхати за кордон. Схему цей військовослужбовець запропонував своєму колезі. Хотів 7 тисяч доларів. Під час передачі грошей його й зловили. Лікаря, який погодився на цю аферу, до слова, ще не знайшли. Відомо лише, що він працює в одній з лікарень області. У Луцьку може здорожчати вартість проїзду. Пропонують 18 гривень. Йдеться про проїзд у міських маршрутках. Теперішня ціна на квиток не влаштовує перевізників. Вони й звернулись в міськраду. Зараз триває обговорення. Разом з квитком для дорослих здорожчати може й учнівський – з 7 до 9 гривень.
Мене звати Петро, фамілія Довбуш, позивний в мене Джміль. Букви такі, по буквам. Добро життя і милосердя. Моє військове звання старший сержант. Родом я з Волині, <clears throat> але живу в Києві <clears throat> 40 років десь. Вже сам з Києва. Ну, там хата, дом, всяке. В Збройних силах я 2 роки. Коли я пішов, став до лав ЗСУ, мені було 58 років. 58. Мені зараз буде 61 через 2 місяці. І я заключив контракт. Ну, дітей шкода мені. Шкода, я міг вже давно уволитися, але дітей жалко, бляха. Я вже жив, жив, бляха. А дітей трохи хай ще подихать. Я відразу попав в Ямпіль, 55-й батальйон. Там проходив службу, після чого в ремрот. В цивільному житті ремонтом автомобілів, техніки, своє СТО. Я займався там автомобілями років 20. Про автомобілі, з автомобільною технікою на ти. Автомобілі і бронетехніки, воно одне і те саме. Принципи одні, проводка одна, техніка одна. Єдине, що там трохи тяжче. Там зняти колесо в автомобілі, зняти колесо, там, допустим, в гірзі, то, ну, два різних колеса. А так нюансів немає. Девіз, ну, девіз, смисл в житті, житті є, а девіз вигнати мене одне желання. І, ну, в більшості в житті сенс – це діти, які ти виховуєш, дасиш їм трохи більше, лучше, ніж в тебе було. І внуки, <clears throat> внуки то краще дітей. <laughs> Внук у мене є, внучка, сама любима, <clears throat> звати її Кіра, 7 років внучки.
Для того, щоб здобути перемогу, я думаю, що нація повинна бути згуртованою, нічого не боятися і захищати свою країну. І дай Бог, бляха, може, конца обанкротяться, розпадуться на кусочки, і ми тоді якось вдихнемо глибше. Та ніхто не народжений для війни. Коли, ми ж не знаємо, коли та війна буде, але ми повинні йти і захищати її. Якщо не ми, і якщо люди там, депутати, сини, там, ну мало ли, ну, люди різні. Якщо вони не згуртуються і не допоможуть, тоді вони прийдуть на нашу землю, бляха, і будуть нам там розказувати, куди нам робити, що, куди нам йти. Ну, коротше, буде непонятно. Там ми виїжджаємо на лінію фронту, ремонт техніки, не буде колес, нема на чому їхати, нема на чому вивозити ранених, нема чим стріляти, бляха, нема техніки, все стає. Бляха. І ми стараємося з всіх сил. Добре, що попав в таку ремроту, що всі люди, ну, всі хлопці, командири, хлопці, вони всі іменно дрожать за тим, щоб десь не підвести когось.